Угу, вийшли.
Вітаю, шановні друзі, на нашому черговому вебінарі. Цього разу ми будемо говорити про те, що можна буде придбати в дві тисячі двадцять третьому році в системі Прозорро.Продажі. А саме сьогодні будемо розповідати з моїм колегою Владиславом Данилишиним, директором Департаменту приватизації Фонду державного майна України, що ж буде продавати сам Фонд державного майна на приватизаційних аукціонах в системі Прозорро.Продажі в двадцять третьому році. Е, якщо у вас будуть питання до конкретних лотів, котрі будуть представляти пан Владислав, прошу задавати ці питання в чаті. Е, ми після презентації на них раді будемо вам відповісти. І щоб не затримувати час, Владислав, передаю вам слово. Е, вітаю вас.
Вітаю, вітаю. Давайте запустимо презентацію. Я її не бачу, секунду. Е, так. Е, інвестиційне меню приватизації. Тобто це всі об'єкти, які виставляє на приватизацію Фонд державного майна та наші регіональні відділення. Е, давайте перейдемо до, щоб розказати про все, що в нас є, треба розпочати з того, що саме, як, що ми саме продаємо. Приватизація, згідно закону про приватизацію, поділяється на малу і велику. Тут дуже все просто. Велика приватизація – це об'єкти балансової вартості більше двохсот п'ятдесяти мільйонів. Це має, мають бути тільки єдині майнові комплекси державних підприємств, тобто юридичні особи, або пакети акцій більше п'ятдесяти відсотків, контрольні пакети, контрольні пакети виходить. До малої приватизації в нас відносяться ще додаткові об'єкти, це нерухомість, об'єкти соціально-культурного призначення, це окремий такий підвид об'єктів, недобудови, рухоме майно, та так само єдині майнові комплекси та пакети акцій, які, які з вартістю менше двохсот п'ятдесяти мільйонів балансовою вартістю. Вся приватизація проходить на майданчику, на майданчиках в системі Прозорро.Продажі, тобто і велика, і мала. Різниця, крім цієї вартості, це ще в способи підготовки цих об'єктів та умовах приватизації, які будуть висуватися перед потенційними інвесторами. Згідно законодавства, яке змінилося нещодавно, у, у серпні місяці двадцять другого року, в нас основна, основними умовами залишається на період військового часу це погашення по об'єктам єдиних майнових комплексів та пакетів акцій, це погашення боргів, заробітної плати та перед та податки. Це основна умова тільки для цих об'єктів. Всі інші об'єкти продаються малої приватизації без умов, крім об'єктів соціально-культурного призначення, там умова може бути збереження профілю діяльності. Наприклад, купується об'єкт, який є там або базою відпочинку, або якимось ще об'єктом соціально-культурного призначення, там може бути тільки одна умова збереження протягом якогось певного часу профілю діяльності, а може і не бути. Якщо говорити про то, що змінив нам закон і дозволив зробити, пришвидшити приватизацію, це в першу чергу можливість продажу об'єктів з податковою заставою та іншими обмеженнями. Чому це було до цього проблема і багато об'єктів не виходили на приватизацію? Тому що е, ми продаємо, по суті, до фонду вже доходять дістрес-активи, це проблемні активи, в яких роками щось е, виникали проблеми, вони не, не використовувалися, або якщо це юридичні особи, то вони вже казати про те, як ми продаємо, це, це є два типи, це процес. Після підготовки виставлення на аукціони йдуть такі аукціони, як англійський та голландський аукціон. Перший аукціон – це завжди англійський, який стартує від ста відсотків початкової ціни, стартової ціни, і може йти тільки уверх ціна. Тобто ви, як учасники електронних аукціонів, торгуєтесь на підвищення ціни. Якщо на цьому аукціоні не було знайдено ринкового попиту на об'єкт, ціна знижується на п'ятдесят відсотків, і знову йдемо по англійському аукціону уверх, піднімаємо ціни, торгуємося за цей актив. У випадку, якщо на цих двох аукціонах не знайшлося покупців, не знайшлася ринкова ціна, то е, йде третій аукціон, найпривабливіший, мабуть, для багатьох інвесторів, які хочуть купити по ринковій, по ціні ринковій, це голландський аукціон. Він йде на зниження, тобто кожну хвилину знижується ціна, потім один з інвесторів зупиняє цю ціну і е, йде ціна на підвищення. Тут ще видно четвертий аукціон, е, який йде, е, який може бути, якщо е, третій аукціон був зірваний. Зірваний – це тобто е, інвестор, який переміг, не заплатив або не підписав, е, не заплатив за лот, або не підписав е, протокол торгів, або договір. Якщо аукціони зриваються більше ніж два рази, то це дуже сильно впливає на такий, на таку, на, на гарантійний внесок. Яким чином він буде зростати, якщо зараз, щоб зареєструватися на аукціоні, ви має, кожен учасник має заплатити двадцять відсотків гарантійного внеску, двадцять відсотків від стартової ціни на, на кожному із цих аукціонів, яка була, то після зриву аукціону там піднімається до п'ятдесяти відсотків або тридцяти мінімальних зарплат, що більше з цією цифрою, тому що вона, як я сказав, прив'язана до стартової ціни аукціону. Наступне, наступне у нас дуже важливим моментом є, що я хотів всім пояснити, це не, у нас аукціони, у нас все зарегульовано законодавством, і тому для того, щоб прийняти участь у аукціоні, точно необхідно подати правильно документи. Ці документи передаються через майданчики Прозорро.Продажі. Ви їх можете знайти на сайті Прозорро.Продажі або на наших сайтах, є посилання на них. Повний спектр ви вибираєте, який вам найбільше підходить. Є різниця по подачі документів, але документи мають бути саме такі, які як виписані в законі. Тут на, на слайді вони відображені. Це не щось складне, але вони мають бути саме так. так. Заява про участь, витяг Є Д Р, документи про реєстрацію, інформація про кінцевого бенефіціара, це для юридичних осіб. І е, вони всі підвантажуються до торгів, і після проведення торгів по цим документам буде перевірятися покупець. В нас є обмеження, про які ми е, часто кажемо, це той, хто не може стати покупцем. Е, обмеження, якщо говорити коротко, це представники держави-агресора та е, і е, ті, хто підпадають під обмеження статті восьмої закону про приватизацію. Там все дуже чітко і ясно прописано, можете подивитися. Е, інше, якщо е, давайте пройдемося е, про всі процедури приватизації, щоб зрозуміти, як можна знайти той об'єкт, який цікавить саме вас. Є помилкова думка, що е, фонд державного майна, як звучить фонд державного майна, що він управляє всім державним майном в Україні. Але це не так. В Україні є дуже багато органів управління, це можуть бути як міністерства, так і центральні органи виконавчої влади, які управляють майном. Вони управляють нерухомістю, вони можуть управляти єдиними майновими комплексами державних підприємств. Отже, є два шляхи потрапляння об'єктів на приватизацію. Один з них – це орган управління нам подає, ми включає, подає на приватизацію цей об'єкт. Інший спосіб, який зацікавить інвесторів, це подача заяв на включення об'єктів на приватизацію. Подається спеціальна заява до регіонального відділення, все, все виписано, презентація у нас, можна подивитися, якими порядками це регулюється.
А після цього об'єкт включається в приватизацію, в перелік, запускається процедура для кожного об'єкту, що в нас на нашої внутрішньої кухні, і через деякий час після того, як ми перевіримо, що об'єкт зареєстрований, що всі документи є, щоб ми могли переступити цей об'єкт на приватиз... на е, новому власнику, проводяться ті самі аукціони, про які я казав раніше. Після цього, як визначився по, е, покупець, е, переможець аукціону, е, проводиться перевірка по восьмій статті, та ми чекаємо от одно з нововведень оплату по договору. Оплата по договору, після цього підписується договір і право переходить до нового власника, якщо тільки це не єдиний майновий комплекс, там треба власнику отримати ще дозвіл антимонопольного комітету. Це все в рамках законодавства України. Якщо говорити про інструменти, коли пройшли ці об'єкти, вони були включені, і як же їх шукати? Ми пропонуємо скористатися нашим ну, сервісом, таким як сайт privatization крапка gov крапка ua, на якому є дуже багато фільтрів, всі об'єкти, які включені на приватизацію або навіть були продані, всі там знаходяться. Можна буде отримати, полазивши по сайту, знайти інформацію з інструкціями, що робити. Також з кожного об'єкта, з картки кожного об'єкта, це нашого, можна так назвати, ем, інтернет-магазину, ви можете перейти до нововведення фонду, яке використовується не так довго, ну, більше, не більше двох, трьох років, але воно з юридичні части, юридичну сторону питання. Тому через картку об'єкта ви можете зайти до віртуальної кімнати даних. Віртуальна кімната даних, якщо так просто казати, то це е, е, папки з документами про цей об'єкт. Ви можете там знайти е, юридичні е, статути, документи юридичного характеру, е, накази і тому подібні документи, щоб у цю угоду вивчити об'єкт і заключити угоду. Після того це, цей інструмент дозволяє без втручання там розмовляти з чиновниками, дізнаватися інформацію любим іншим способом, знайти всі стани в всіх кімнатах даних. Далі на цьому ж сайті є теж зручні, зручні інструменти, такі як карта об'єктів, на якому тільки об'єкт включається в приватизацію, він відображається на цій карті, і можна його вивчати як по областям, так і по місцю розташування. Для багатьох об'єктів існують е, тізери та презентації окремо. Е, це об'єкти найцікавіші, най, е, е, І якщо ви там шукаєте соінвесторів, наприклад, для, для участі у аукціоні, ви можете це використовувати, щоб повідомляти коротко, ясно про цей об'єкт. Як ідемо далі. Якщо групувати об'єкти, які є в фонді, які будуть виставлятися в двадцять третьому році, можна виділити декілька напрямків. Один з таких напрямків – це е, спиртова галузь. В спиртовій галузі е, розпочалася реформа ще в дві тисячі двадцятому році, і було передано на приватизацію майже багато об'єктів від Д П «Укрспирту» та концерну «Укрспирт». Вже пройшли сорок чотири успішних аукціонів, але ще залишаються об'єкти, які е, розташовані, ви бачите по цій карті, які знаходяться в, ну, в більшості в Західній Україні, і які будуть найближчим часом виставлятися. Зазвичай ці об'єкти є е, об'єктами колишніми спиртзаводами або е, дійсно юридичними особами спиртзаводами. Вони продаються з боргами, але е, деякі, деякі з них не в задовільному стані, а деякі з них можуть бути одразу запущені у виробництво, тому що мають всі необхідні підключення та ліцензії з приводу, якщо цікавить саме продаж таких спиртових об'єктів, все можна вивчити на карті на сайті privatization крапка gov крапка ua. Наступним, наступною у нас такою категорією цікавих об'єктів є комбінати хлібопродуктів, які знаходяться в різних областях України. Три, три комбінати ми вже продали, ми бачимо попит на такі об'єкти, але тут виникають проблеми саме з підготовкою об'єктів, і найближчим часом будуть вирішені ці питання з приводу реєстрації всього необхідного майна та будуть виставлені об'єкти в Західній Україні. Це Непоколовецький і Івано-Франківський К Х П. Можливо, зацікавлять інвесторів, які дивляться нас зараз, звертайте увагу, це найближчі об'єкти, які виставляються. Інша частина, інший стрім такий можна назвати кар'єри та інші добувні підприємства, які є в Україні, які є в фонді державного майна, які передали на приватизацію. Вони готуються теж в цьому році бути виставлені. Найперший з них буде Дружківський кар'єр нерудних копалин кварц. Можливо, теж зацікавлять інвесторів. Найближчим часом цей об'єкт буде виставлятися. По іншим об'єктам триває підготовка, але е, я думаю, що у другій половині року вони теж з'являться на приватизації. Основне питання тут по об'єктам – це продає, продаються Д П єдині майнові комплекси. Всі права та обов'язки таких Д П перейдуть до власника, такі як ліцензії і тому інше, і будуть, можна буде вести на них діяльність. Інша, інший стрім не менш цікавий, це торфодобувні підприємства. Вони будуть виставлятися вперше. Ми будемо вивчати попит на такі підприємства. Вони будуть виставлятися по балансовій вартості. Перші підприємства будуть на Західній Україні. Йдемо далі. Давайте подивимося зразки е, тих об'єктів, які вже торгуються зараз, що ви можете про них дізнатися, які ціни, де вони знаходяться. Най, е, най зараз е, найцікавіший лот у нас виставився е, на, на приватизаційний аукціон е, Білгород-Дністровський е, е, морський торгівельний порт. Стартова ціна, яка складає сто вісімдесят сім мільйонів гривень, це балансова вартість усього майна цього порту. Він відбудеться третього березня аукціон. Для того, щоб на нього зареєструватися, вам треба буде подати документи, які я називав раніше. І цей порт цікавий тим, що це другий порт, який продається в Україні, і він знаходиться в Одеській області. Порт зараз розпочав роботу, розпочинає роботу, поки що використовується як сухий порт, але це затока, це перспективи для інвестицій найближчим часом. Є все майно, яке необхідне для ведення діяльності порту. Інший об'єкт у нас Укроборонресурси, до прикладу, він знаходиться у Києві. Це теж державне підприємство. Тут майно знаходиться на Саперно-Слобідському проїзд три. Це комплекс будівель на загальній ділянці близько чотирьох гектарів. Стартова ціна сімнадцять мільйонів гривень. сьомого березня буде торгуватися цей об'єкт. До прикладу, це Є М К. Наступний об'єкт в нас знаходиться в, в, вже в Київській області. Це завод зі стартовою ціною в тридцять п'ять мільйонів гривень, Білоцерківський завод «Еталон». Площа загальна приміщень дванадцять тисяч квадратних метрів. Це цікавий об'єкт для релокації бізнесу з гарним логістичним знаходженням та ну, виходить, що він на даний момент не працює, не працює, це такий distress asset, але його можна запустити, є всі підключення, є вся, всі можливості продовжити, зробити нову діяльність або продовжити діяльність об'єкта Білоцерківський завод «Еталон». Інший об'єкт десь теж знаходиться в Вінницькій області. Вже, вже декілька разів Виставлявся, це не діюче підприємство загальною площею приміщень двадцять п'ять тисяч квадратних метрів. Він знаходиться в місті Бар, є всі підключення, є підключення, є об'єкти нерухомості, на яких можна продовжити діяльність. Але на даний момент підприємство не працююче, такі багато підприємств в управлінні фонду, але я думаю, що після того, як знайдеться на аукціоні переможець і інвестор, можна буде запустити його, тому що все є для цього. Також фонд, як я казав, що не єдиним, не, не тільки єдиними майновими комплексами та пакетами акцій продає фонд, є також окреме майно. Тут процедура набагато простіша продажу, купівлі цих об'єктів. Це окреме майно, яке зареєстровано вже в реєстрах, виставляється на аукціони. Тут купівля проходить без будь-яких умов з приводу того, що треба погасити борги, які сформувалися раніше. А, наприклад, це окреме майно в Івано-Франківській області, сімдесят три тисячі квадратних метрів, нежитлові приміщення з теплицями. Цікавий об'єкт, стартова ціна буде два мільйони гривень. Об'єкт буде торгуватися другого березня і, я надіюся, знайде покупця. Інший теж цікавий об'єкт – будинок правосуддя. Ми не сам суд продаємо, суд звідти виїхав, це просто назва об'єкту. Він знаходиться в Чернігівській області, в місті Ічня, і він буде торгуватися шістнадцятого нуль другого, шістнадцятого нуль другого, тобто завтра, так, є цей об'єкт. Якщо він не буде проданий, то ціна буде зменшена на п'ятдесят відсотків і буде другий англійський аукціон. Цікавий об'єкт, можна подивитися, можна, можна прийняти участь у аукціонах. Таких об'єктів багато, вони різні. І я думаю, що вони зацікавлять різні профілі інвесторів, але не, в кожного з них є велика перспектива розвиватися саме в Україні, вкладати, в що в нього будуть вкладені кошти. Якщо, якщо таке робити просте summary всього, то це буде, вибачаюсь, правосуддя, він ось так виглядає. Якщо казати summary таке просте, ось тут посилання, як ви можете знайти на Privatization точка gov точка ua об'єкти, як е, їх подивитися на мапі, де вони знаходяться, як ініціювати приватизацію та як купити об'єкти. По цим посиланням, якщо цікаво, ми ну, викладемо це, мабуть, передамо Прозорро, ви можете знайти, е, пройти і вивчити всі наші об'єкти е, для продажу. У мене все.
Дуже дякую, пане Владиславе. Дійсно, дуже цікаві об'єкти збираються до виставлення в цьому році. І спирти, і хлібзаводи, і кар'єри, і все інше. Тому сподіваюся, що всі вони будуть продані успішно, і вам, як організатору головному в цій всій історії, бажаю успіху та вдалих продажів. І е, так як ми в анонсі вебінару зазначали, план, пан Владислав вказав, яким чином все це проходить. Зараз я, напевно, вам покажу ще декілька моментів про те, яким чином все ж таки прийняти участь, і поговоримо про те, як же прийняти участь так, щоб отримати перемогу. Тому я запишу свої слайди зараз на екрані. І що я хочу вам сказати, що, ну, перш за все, система Прозорро.Продажі – це система онлайн-аукціонів з продажу та здачі в оренду державного і комунального майна. І Фонд держмайна є одним з представників наших організаторів, котрий виставляє на аукціони наше державне майно, котре ви можете придбати, да, про котре ми сьогодні розмовляємо. Вже, як казав пан Владислав, для того, щоб прийняти участь в аукціоні, потрібно зареєструватися на одному з майданчиків. На сьогоднішній момент до системи підключено більше сорока різних майданчиків. Всі вони авторизовані, немає різниці, на котрому з ним, з них реєструватися. Через це ви можете обирати будь-який, там комусь подобається за інтерфейсом один, за іншому інший, тому немає різниці, всі вони однакові, ви можете обирати будь-який. Коли ви заходите на сторінку кожного аукціону через, наприклад, там сайт privatization крапка gov крапка ua, так, або через сайт Прозорро.Продажі, і якщо ви проскролюєте донизу, завжди є вибір цих майданчиків, ви обираєте, який вам подобається, якщо ви ще не зареєструвалися, і нажимаєте «Взяти участь в аукціоні». Ось якраз двадцять три дні до закінчення прийому заявок на, на завод в Білій Церкві, да, і ось бачимо, що тут є приклад того, що можна в ньому взяти участь. І після того, як ви зайшли на один з майданчиків, для того, щоб зареєструватися, ви заповнюєте певні поля, всі вони дуже прості, зрозумілі, там контактні свої дані, і після цього ви вантажите ваші документи, про котрі казав пан Владислав. В умовах продажу кожного лоту ці документи є, тому, будь ласка, вантажте і приймайте участь. І ще з такого, що, про що треба сказати, ну, яким чином взяти участь так, щоб отримати перемогу. Перш за все, найголовнішим критерієм оцінки, точніше, єдиним критерієм оцінки в аукціоні є ціна. Хто дав найвищу ціну під час аукціону, той і отримує перемогу.
Е, Тому, перш за все, як рекомендація є те, що най... ну, оберіть для себе найбільшу допустиму ціну покупки. І першою ставкою через те, що в кожному раунді останнім ходить той, чия ставка була найбільша в попередньому раунді аукціону, а у нас це три раунди в англійському аукціоні, так, наприклад. Через це поставте, ну, максимально приближену ціну до тої суми, за котру ви готові придбати, придбати цей об'єкт, для того, щоб ви ходили останнім кожного раунду. Це перше. І е, ні в кому, ну, не те, що ні в кому випадку, але не рекомендуємо ставити першу ставку е, таку, як стартова ціна. Завжди ставити на крок, на пару кроків або там на десять, на двадцять кроків, дивлячись, на яку суму, за яку суму ви готові придбати той чи інший об'єкт, робіть першу ставку точно не таку, як стартова ціна. І е, дуже уважно е, у нас є така практика, що іноді хтось запропонував найбільшу ціну, але, наприклад, не завантажив усі документи, котрі є, вимагаються організатором, і просто його дискваліфікували і отримав перемогу наступний, так, за ціною учаснику, котрого були усі документи. Тому, окрім того, що ви одразу там бийте ціною, обов'язково перевіряйте, будь ласка, весь пакет документів, що ви подаєте в, під час подачі своєї заявки, щоб всі там, якщо вимагаються, наприклад, сторінки паспорту, там якісь певні, да, або там всі, дивлячись, ну, які умови продажу, то, будь ласка, скануйте всі, якщо вимагається якесь там завірення, да, наприклад, якихось документів, також, будь ласка, це робіть. Документів небагато в кожному аукціоні, лише ті, що вимагаються законодавством, але тим паче, якщо там ви приймаєте участь в декількох аукціонів, аукціонів одночасно, будьте уважні, що там ви завантажили все, а там ви не завантажили все. Це також є така історія, на котру треба звертати увагу. І, в принципі, більше ніяких рекомендацій тут додати не можна. І так, я розказала, яким чином зареєструватися, яким чином прийняти участь в аукціоні. І пан Владислав розказав, на які аукціони потрібно приходити і на які можна прийти прямо сьогодні і подати заявку. Також <laughs> у вас вся ця інформація є. Бачу, що питань попередньо у нас в чаті немає. Тому пропоную вам всім на пошту надійде, окрім запису даного вебінару, надійде інформ... всі презентації від пана Владислава та від мене, котрі сьогодні ви побачили під час трансляції. Дякую, пане Владислав, вам дуже за цікаву презентацію. Сподіваюся, що да, всі аукціони будуть успішні. А нашим глядачам бажаю гарного дня, бережіть себе. Всім до побачення.
До побачення.